Вітаю вас! Час Ворскламанії на телеканалі «Місто». Сьогодні знову добірка новин зі стану біло-зелених. Обговоримо, спробуємо проаналізувати і дещо спрогнозуємо. В студії Артем Лобанов. Розпочинаємо випуск. Київський суднобудівний судноремонтний завод, партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». На арені Львів головна команда ворсклян намагалася будь-що зачепитися за очки. До цього ж бо спонукає і турнірне становище. У таких матчах нерідко долю всієї гри вирішує усього один забитий м'яч. Суботня арена Львів не дихала футболом на повні груди, адже на трибунах красення стадіону зібралося менше ніж півтори тисячі глядачів. У Карпатах останнім часом змінювалися наставники, відповідно перебудовувалася й гра, коригувався склад, та хлопцям, які зараз в обоймі команди, є до чого прагнути, тому гра намічалася бойова. Перший небезпечний епізод зустрічі організували полтавці. Кобахідзе скористався помилкою опорника Карпат Вербного, утік у контратаку та віддав у центр на Коломойця. Юрій пробив за меж штрафного, Підківка впорався з цим ударом. Карпати відповіли кутовим. Бланко Лещук пробував влучити у ближній кут, обійшлося без голу. Минуло кілька хвилин і Бартулович пробивав. Після його спроби куля пройшла повз дальній кут. А от наступна подача від кутового прапорця принесла успіх Карпатам. Уже згадуваний Бланко Лещук найвдаліше за всіх зіграв у штрафному майданчику та вразив рамку Шуста. Рахунок відкрито. У залишку тайму суперники особливо нерви одне одному не псували. Гості були постійно заряджені на ворота суперника, створюючи певні моменти. Усі надії перенесли на другий тайм, який почався грою на зустрічних курсах з уловимою перевагою ворсклян. Карпати у ці хвилини організували високий пресинг. Моменти другого тайму виникали після вдалих дій, перш за все, автора голу Бланко Лещука. Він двічі у перші п'ятнадцять хвилин небезпечно пробивав по воротах Шуста. Утім, у обох випадках кіпер Ворскли діяв упевнено. Відзначимо удар Турсунова за меж карної зони. Підківка не без надзусиль відвів загрозу. Санжар вийшов на другий тайм, замінивши Одарюка. Володимир дебютував в основі Ворскли зі старту. Надалі намагався виправити становище й Хльобас, небезпечно пробивав і Кобахідзе. Наприкінці зустрічі шанс у Мірошніченка. Він отримав пас від Бланко Лещука, пробив майже впритул, але влучив у воротаря, який вчасно залишив рамку. Останні хвилини зустрічі полтавці провели в атаці, та відігратися, на жаль, не вдалося. Карпати мінімально перемогли.
Очень хорошо вошли в игру, создали несколько хороших моментов, э, хорошо смотрелись. Потом этот э, гол такой, детская ошибка, пропускаем опять, и потом нам что-то очень сложно становится все. И скажу, второй тайм очень плохой был по сравнению с первым даже, ну, первый тайм, я думаю, ну, хорошо играли, такая интересная игра была. Исполнение двух команд. Ну, итоговый результат, конечно, нас разочаровал. Нам хочется, конечно, подниматься в турнирной таблице и попасть в первую шестерку.
Із шістнадцятьма очками Ворскла наразі посідає сьому сходинку турнірної таблиці на відстані однієї перемоги одеський «Чорноморець», який іде шостим. Донецький «Шахтар», київський «Динамо» та Луганська «Зоря» – чільне тріо ліги «Паріматч». Із середи гравці основного складу Ворскли знову у звичному режимі. Після заїзду на заміську тренувальну базу хлопці пройшли традиційний медичний контроль, зважування тощо. У режимі щоденних одноразових занять працюватимуть до кінця тижня. Винятком стане лише субота, на коли тренерський штаб Василя Сачка запланував контрольну гру з представником чемпіонату області – футбольним клубом «Решетилівка», за який грають чимало відомих виконавців. Спаринг пройде на базі ворсклян у Марках. За час паузи в лізі «Паріматч» лікарі команди мають можливість підлікувати тих, хто з різних причин опинився у лазареті. Зокрема, головну ударну силу ворсклян в атаці Юрія Коломойця. Приємно, що відновив повністю свої кондиції після незначної травми півзахисник Дмитро Кравченко. Поїхав до розташування національної збірної Грузії на матч відбору до чемпіонату світу двадцять вісімнадцять Олександр Кобахідзе. Його одноклубники чекатимуть у Полтаві вже після дванадцятого листопада, коли грузини у Тбілісі відіграють проти Молдови. У молоді кінець першої частини сезону завжди особливий. Дехто з надією поглядає на тренерів першої команди, які постійно бувають на матчах дублерів. Іншим доведеться ще більш наполегливо працювати у період міжсезоння. А поки останні календарні поєдинки року. До моменту з пропущеним голом команда Олександра Мельчука грала доволі цікаво та різноманітно. Ворскляни взяли м'яч під контроль, зачинивши суперника на його половині поля. Але ж секундна втрата концентрації у футболі карається доволі суворо. Як наслідок пропущений гол. Флангова діагональ, Страшкевич підхопив м'яча і спрямував його у дальній кут один нуль. Потому молодь львівської команди мала ще один шанс. Штанга зіграла за полтавців. Ворскла тримала м'яч увесь залишок тайму та моментів створити не зуміла. За подібним сценарієм проходив і другий тайм. Карпати зберігали мінімальну перемогу, а Ворскла Ю двадцять один влаштувала навалу. Утім, велика кількість закидань та навісів з прострілами, на жаль, так і не втілилися хоча б в один забитий м'яч. У дублерів Ворскли сімнадцять очок після п'ятнадцяти ігор та сьомий рядок турнірної таблиці.
В первом круге мы проиграли им дома ноль четыре, и было очень обидно, и хотели доказать, что это была случайность.
Ну, не знаю. С первых минут мы пропустили быстрый гол, нас сломало, может быть. Впереди мало что получалось. Во втором тайме, конечно, побежали уже, хотели отыграться, но не получилось уже. У нас сейчас игра с Днепром дома, прямой конкурент за попадание в шестерку, у нас одинаково очки, так что все в наших руках. Будем стараться выиграть и занять место в шестерке.
Ресторан «Ворскла» гостинно запрошує вас на щоденні бізнес-ланчі, які з душею та натхненням готують для вас справжні майстри кулінарного мистецтва. Вас чекають за адресою Майдан Незалежності шістнадцять щоденно з дванадцятої до двадцять третьої години.
Кожен з нас, прокидаючись рано вранці з купою нових ідей та завдань, біжить на роботу, можливо, навіть не встигнувши випити запашної ранкової кави. Звичайний щоденний ритм життя містян. Але продуктивно працювати на голодний шлунок могли хіба що видатні художники. Якщо ви себе не зараховуєте до їх числа, то задля підвищення мозкової і фізичної активності вам просто необхідно підкріпитися. Доки ви о пів на дванадцяту вже поглядаєте то на годинник, то на двері кабінету шефа, в ресторані «Ворскла» за адресою Майдан Незалежності шістнадцять вже розпечені пательні і готується смачний обід. Ваш бізнес-ланч матиме саме такий вигляд. Тільки погляньте, як смачно. Привітні офіціанти радо зустрінуть, вислухають всі ваші побажання щодо меню та подадуть все в найкращому вигляді. Не поспішайте, насолодіться смачною миттю, про яку точно захочете розповісти колегам по роботі. Наступного дня вони вже приєднаються до вас. Чудова атмосфера, де кожен куточок буквально дихає великою грою, створить вам особливий настрій. У будні з дванадцятої вас чекають за адресою Майдан Незалежності шістнадцять, другий ярус футбольної арени. Окрім того, як і раніше, менеджери індивідуально обговорять з відвідувачами святкове меню для урочистостей з будь-якого приводу. Помірні ціни, високий рівень сервісу – все це створить для вас поістині комфортну атмосферу. Ви обов'язково захочете повернутися сюди ще. Графік роботи ресторану «Ворскла» з дванадцятої до двадцять третьої години щоденно. Спробуйте одного разу, візьміть за правило харчуватися смачно та недорого щодня.
Щільний графік наприкінці календарного року має Ворскла Ю дев'ятнадцять, що бореться за верхні щаблі турнірної таблиці свого чемпіонату. Поїздка в гості до «Динамо» видалася невдалою. Вже на чотирнадцятій хвилині за комірець автогол піймав полтавський кіпер. Ще через шість хвилин у його ворота призначили пенальті, який динамівець Смирний реалізував. А наприкінці першого тайму Верхоланцев довів рахунок до великого три нуль. У другому таймі полтавці мали шанс на те, аби відіграти один-два м'ячі, але рахунок першого тайму зберігся.
Реабілітуватися та поздоровити тренера Вадима Мандрієвського з днем народження хлопці з Ю дев'ятнадцять хотіли вже в домашній грі зі Стрийською «Скалою». Уже в самісінькому дебюті Герасимчук після розіграшу стандарту відкрив рахунок. Лише кілька більш-менш схожих на реальні нагоди мали футболісти зі Стрия, аби засмутити полтавського кіпера Шевчука. Та ці спроби у результаті виявилися марними. А ворскляни, продовжуючи шукати шлях до чужих воріт, свій шанс знайшли ще до того, як минуло перших півгодини зустрічі. Відзначився капітан Назарій Муха. І одразу ж усією командою ворскляни побігли вітати свого тренера з його особистою датою. Свою забивну справу молодь ворсклян продовжила вже на початку другого тайму, коли прицільним ударом знову відзначився Муха. Невдовзі реальна нагода була вже у Скали, коли після подачі від кутового нападник стрийців пробив головою, але Шевчук у стрибку відбив цей м'яч. На п'ятдесят сьомій хвилині знову шукав свій момент капітан Муха, пробиваючи ближній кут низом. М'яч оминув стійку буквально в кількох сантиметрах. Після пасу Антонюка, перебуваючи у хорошій позиції для удару, пробивав Миць, запустивши кулю над правою дев'яткою. Та за свого товариша по команді відразу ж відповів Муха, оформивши хет-трик чотири нуль.
Гра в Києві вийшла непроста і десь дійсно нелогічні м'ячі там пропустили, тому той потенціал, який ми закладували ще в ту зустріч, ми мали надію, що він спрацює е, сьогодні. І дійсно так сталося, що хлопці е, спрацювали непогано, будемо так казати, серйозно готувалися до цієї зустрічі. Тим більше це матч на четвертий день, і ми знаємо, що у нас через два дні ще Зоря. Ми мали зіграти грамотно, е, тримати в голові в першу чергу сьогоднішній матч, але загалом підходимо так, що хочемо добре зіграти наступні також три матчі.
Я б не сказав, що саме я, вся команда заслужила на цей рахунок і на цю гру. Але в нас є завжди установка, якщо забили один, треба забити другий, забили другий, треба третій, і ті не зупиняться. Тільки зупиниться, зразу пропустимо. І буде важче.
Подякуємо за таку гру, за такий подарунок. І маємо зараз спокійно відновлюватися і готуватися, готуватися на суботу. У нас дуже мало часу, а треба не збавляти, не збавляти той темп, який ми зараз взяли.
У осені свої різнобарвні мотиви, якими вона щедро частує кожного з нас, даючи змогу помріяти, прогулюючись в трішки прохолодному парку. Якщо гуляєте в центральній частині міста, обов'язково завітайте до фірмової крамниці футбольного клубу «Ворскла» Fan and Play. Перевірте, якими барвами в одязі готові побалувати вас. Спеціальне, практичне, стильне та ексклюзивне вбрання із колекцій провідних світових брендів спортивного одягу та стилю кежуал в одному місці задля вашої зручності. Як часто ви ламаєте голову над тим, що подарувати своєму другові на день народження чи комусь із членів вашої великої родини? У Fan and Play готові взяти ці клопоти на себе, запропонувавши чимало подарункових наборів. Рушники з логотипом Ворскли, філіжанки, ручки, запальнички, кишенькові календарики, книги із сивої історії полтавського футболу та багато-багато іншого знайдете на полицях фан-шопу біло-зелених. Нова колекція лідера спортивного одягу в світі компанії Adidas вже надійшла до продажу. До справжніх холодів залишається небагато часу, тож варто подбати про теплі речі. Куртки, оригінальні шапки, рукавички та шарфи завжди в наявності. А оригінальні футболки з упізнаваним написом «Феррекспо» на лицьовій частині можуть бути на сто відсотків ексклюзивно вашими, адже напис на спині замовляють, як то кажуть, не відходячи від каси. Спортивне взуття, м'ячі, сумки, барсетки, дитяча колекція та багато-багато всього, що може бути замовлене з каталогу, запропонують вам привітні менеджери фаншопу «Ворскли». Майдан Незалежності шістнадцять, зліва від центрального входу в стадіон. Адреса магазину Fan and Play.
Період зміни сезонів, ударна пора та безсонні ночі для агрономів, які доглядають футбольні поля. Уже завтра на стадіоні Ворскла імені Бутовського черговий матч високого рівня. Міжнародна зустріч, товариська гра молодіжних збірних Україна-Білорусь. Як готують футбольний килим до вищезгаданого матчу, запитуємо у агронома футбольного клубу «Ворскла». Останні приготування до товариського матчу молодіжних збірних України та Білорусі на стадіоні Ворскла імені Бутовського. Погода вносить свої корективи, тому головний агроном клубу Володимир Ловкий зі своїми помічниками увімкнули форсаж.
Прибавило все-таки работы. Во-первых, э, у нас э, получились большие осадки, которые мы не прогнозировали. И поэтому нам пришлось э, произвести как бы в скором, в скоростном режиме укрывку поля непосредственно для того, чтобы лишнюю влагу мы убрали с поля. Это раз. А, Как бы для этого были привлечены уже силы с других объектов, э, непосредственно, допустим, с учебно-тренировочной базы, с Крутого берега, с Нижних Млинов. Люди сюда пришли как бы тоже для проведения этих работ.
Володимир Владиславович – фахівець із величезним досвідом, справжній доказ своєї справи. За роки, що доглядає за смарагдовим килимом на центральному стадіоні, звик реагувати на будь-які примхи небесної канцелярії.
Мы готовы реагировать, пока в рубашке <laughs> ходим, но когда уже придет э, прогнозируемая, допустим, у нас же ж, э, двадцатого числа будет следующая игра, и прогноз показывает такие интересные цифры, что просто как-то, ну, неописуемо. С плюс восьми у нас понижается температура буквально за три дня до минус четырнадцати, минус шестнадцати градусов. К этому Как бы частично мы будем готовы, но от погоды мы не уйдем. Это очень сложно.
Отож, у тому, що матч молодіжок України та Білорусі проходитиме на полі з максимально комфортним покриттям, враховуючи пору року, сумніватися не доводиться. Гра одинадцятого листопада розпочнеться о вісімнадцятій тридцять. Квитки, як і раніше, у касах стадіону та у крамниці Fan and Play.
Хочется пригласить всех болельщиков, всех любителей футбола прийти завтра поддержать молодежную сборную Украины. Э, К сожалению, с небесной канцелярией мы не договоримся, но то, что у ребят будут гореть глаза, они будут отдаваться и делать все для того, чтобы добиться положительного результата. Мы- Это мы обещаем, постараемся все для этого сделать. Поэтому добро, добро пожаловать на стадион, всех приглашаем.
Міжнародна гра на стадіоні Ворскла імені Бутовського цієї п'ятниці зустрічаються молодіжні збірні України та Білорусі. Подія, яка варта вашої уваги, тому сидіти вдома в той час, коли в твоєму місті гра такого рівня, мабуть, якось неправильно. Матч команд Ю двадцять один Україна-Білорусь одинадцятого листопада о вісімнадцятій тридцять. Квитки можна придбати у касах стадіону та у фаншопі Fan and Play. А це була Ворскламанія за номером сто дев'яносто сім. Дякуємо вам за прихильність до нашого проєкту. До зустрічі наступного разу.